Доброго дня, шановні друзі! Запрошую завтра, в четвер, разом поспівати в балці тунельній на мальовничій місцині. І, власне, хто хоче, приходьте, будуть два мікрофони. Можна так співати без мікрофонів. Згадаємо українські пісні. Будемо співати тільки українські пісні і просто спілкуватися. Початок давайте на годину десь дня, щоб ми вже з вами зустрілися. Приходьте, завтра планується, начебто, непоганий день, сьогодні дощило, тут чисельні джерела. Зустрічатися будемо біля вхіду в тонель. Тунельна балка, вхід в тонель. Будь ласка, підходьте. Або біля стрільбища, де е, стріляють з лука. Підходьте туди ближче. Дякую вам. На все добре. Бажано прийти в вишиванках, якщо у кого є бажання, щоб ми або якісь елементи українського побуту, ну тобто українського одягу на собі мати. Якщо хтось прийде з інструментами українськими чи взагалі музичними інструментами, то це дуже буде добре. Чекаємо вас усіх. Спасибі вообще. Велике вам, ну, спасибі за те, що ви, якщо ви прийдете або вислухали мене. Дякую.